Сьогодні я думаю, що у Вадима Зайця настрій зовсім протилежний, ніж той, який був в попередніх матчах. Ну, Віталій, будь ласка, тобі слово знову.
Пане Вадим, нас зараз в студії говорять про те, що ваша команда цілком у всіх лініях і доволі впевнено переграла саме Сталь лідера. От завдяки чому, як ви налаштували, яка тактика, в чому секрет, як перемагати Сталь, яка дуже серйозним претендентом на прем'єр-лігу є?
Ну, вы правильно заметили, все линии, ну, можно так сказать, очень надежно сыграли. И это залог успеха. С такой командой, как «Сталь», однозначно мы не имели права раскрыться, дать ей какой-то шанс. Команда хорошо использует пространство, все создает. Ну, ребята, в принципе, ну, я не говорю в процентах, но, в принципе, выполнили установку, поэтому такой результат.
Сьогодні, окрім того, що ваша команда перемогла, двічі забивали гравці, яких ви випустили на заміну. Перша заміна вимушена. Що це, тренерське щастя, чи ви чітко знали, що саме ці футболісти мають там десь опинитися в цьому епізоді та збільшити перевагу вашої команди?
Ну, второй мяч – это сильное качество Андрея Тленко. То есть мы знаем, что он может, и он забил мяч. А по поводу Маковичка, он перед игрой дал слово нашим, можно сказать, работникам клуба, что он сегодня забьет, и он забил.
В яких умовах, чому, власне, які обставини, чому він перед грою саме Маковійчук давав це слово, а не, наприклад, хтось інший?
Ну, от нас ну, болельщики заждались побед, и, можно так сказать, бухгалтерия, те люди, которые для нас работают, попросили Степу наконец-то забить и принести им желанную для нас всех победу. И еще раз Степа сдержал слово.
Ну, бухгалтерія якось додатково віддячиться, я про преміальні.
Ну, <laughs> я так думаю, что да, конечно, им подарок, и они ребятам сделают свой подарок.
Повернімося трошки в минулий тиждень, навіть коли з'явилася інформація про те, що керівництво не підписало вашу заяву про відставку, десь пізніше з'явився ваш коментар на офіційному сайті, в якому ви все одно зазначали, що вважаєте, що якби змінився тренер, то команду це десь би сколихнуло, надало якоїсь додаткової мотивації. От зараз у вас цих настроїв немає вже залишити команду?
Но у меня никогда не было настроения оставить команду. Это не эмоции. Но я люблю свою команду, свой город. И в данной ситуации, когда нет результата, ну, любой человек, который уважает, у кого есть совесть, ну, моя ситуация поступила точно так же. Ну и большое спасибо руководству за то, что они, ну, доверили мне возглавлять эту команду дальше, а я своей работой вместе с ребятами уверенно оправдаю их доверие.
Тобто думок про відставку у вас вже немає, це в минулому, так?
Ну, конечно, у меня был разговор с генеральным директором Николаем Анатольевичем Климом, где мы поставили точки над «и», и он человек принципиальный и надежный, и в данной ситуации он <laughs> Ну, мне это было приятно, что в тяжелой ситуации он сказал, что он несет такую же ответственность, как и я, и вместе с этой тяжелой ситуацией мы будем вылазить как команда, так и руководство.
Ну що ж, бажаємо вам плідно і далі працювати зі своєю командою. Це був Вадим Заяць, головний тренер Буковини.